Друзі, оце їду я, значить, з роботи додому і крутяться в мене в голові такі мислі. Зараз вам розповім. Е, доведу зараз вам, що людська праця в порівнянні з працею автомобіля то є ніщо. Дивіться, наприклад, беремо середній автомобіль. Скільки він проїжджає за годину? вісімдесят кілометрів. Середній, плюс-мінус. Добре, а скільки потрібно з'їсти автомобілю, щоб проїхати таку кількість часу? шість літрів. Плюс-мінус теж беремо. шість літрів коштує в середньому сорок злотих. Отже, автомобіль отримує за годину їжі на сорок злотих. Людина скільки заробляє на годину? двадцять злотих. двадцять п'ять? Отже, такі часи, друзі, зараз, що вигідніше бути автомобілем, бо людиною взагалі невигідно бути. Ще й помиють тебе, ще й якусь пахнючку куплять, прицеплять, мастилко замінять, якщо будеш там покашлювати. А людина що? Зламалася і все, і звільняють. Так що робіть висновки. <laughs>